Кожен пенсіонер розуміє, що навіть найкращий договір, який чітко виписаний згідно норм чинного законодавства та передбачає багато можливостей для пенсіонера, але якщо він буде укладений з ненадійною особою, з набувачем, який має якісь дурні наміри і не збирається виконувати цей договір, то це вже не про покращення якості життя, це про купу нервів і проблем. Тому, крім повного розуміння суті та принципів договору довічного утримання, дуже важливо обрати ту сторону, ту людину або організацію, яка буде чітко все виконувати, що буде викладено у вашому майбутньому договорі довічного утримання. В описі до цього відео ми розмістимо посилання на документ, в якому перелічені десять найважливіших пунктів, за якими вам потрібно буде перевірити вашого майбутнього набувача, щоб бути впевненим, що ви обрали саме ту людину чи організацію, яка дійсно зможе виконати всі взяті на себе зобов'язання. Тож переходьте за посиланням в описі до цього відео і не ризикуйте, обирайте свідомо надійну людину. Також нагадуємо, якщо ваші права порушуються і ваша пенсія менше, ніж дві мінімальні, на дві тисячі двадцять четвертий рік це менше, ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу.